Урок номер 19. Ритмічна група тріоль. Сьогодні ми познайомимося з вами з новою ритмічною групою. Це тріоль. Зазвичай четвертна нота ділиться на 2 восьмих ноти. Але не завжди так буває. Вона може ділитися і на 3 восьмих ноти. І ці 3 восьмих ноти будуть мати назву тріоль і будуть дорівнювати одній четвертній ноті.
3.
Подивіться, будь ласка, уважно в зошит. Ось тріоль. Вони записуються під одним ребром і зверху цифра 3. І будуть дорівнювати одній четвертній ноті. Тобто тріоль буде рахуватися на рахунок раз і. Завдання номер 1. Потрібно розставити тактові риски у розмірі 2 чверті і проплескати ритм, рахуючи вголос.
3.
Ставлю розмір 2 чверті. Тобто дві долі в такті. Доля, це також доля, тактова риска, доля, доля. Раз і два, і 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 тут. Так, я розставила тактові риски, а тепер я проплескаю ритм. Плескаємо ритм, уважно дивлячись текст. Раз і два, і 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 раз і два, і. Завдання номер 2. Потрібно побудувати домінантовий септакорд з розв'язанням у даних тональностях. Соль мажор. Буквене позначення, ми з вами будемо його ще вчити, але я кажу вам наперед. Соль мажор буде мати 1 фа дієз. В соль мажорі п'ятий ступінь, а саме на ньому будується домінантовий септакорд, це буде звук ре. Ре, фа дієз, ля, до. І розв'язання у неповний тонічний тризвук з потроєною тонікою. Мі мінор. В мі мінорі також буде фа дієз. І п'ятим ступенем це буде звук сі. Це буде ре дієз, так як гармонічний мі мінор. Пригадаємо, що домінантовий септакорд будується в натуральному мажорі і гармонічному мінорі. І розв'язується також у Неповний тонічний тризвук. Д-дур – це ре мажор. Буде мати два знаки фа дієз, до дієз. В ре мажорі п'ятий ступінь це буде нота ля. Розв'язуємо. Паралельна тональність сі мінор. Х-моль – це сі мінор. В сі мінорі п'ятий ступінь це буде фа дієз. Фа дієз. Пригадаємо, що тут буде гармонічний сі мінор, ля дієз, до дієз, мі. І розв'язання буде
Ти.
Завдання номер 3. Потрібно побудувати головні тризвуки в тональностях соль мажор, мі мінор, ля мажор та фа дієз мінор. Тональності соль мажор і мі мінор будуть мати один фа дієз. І так, будуємо головні тризвуки. Це тонічний тризвук, субдомінантовий тризвук і домінантовий тризвук. В тональності соль мажор. Соль, сі, ре. Субдомінантовий тризвук на четвертому ступені і домінантовий на п'ятому. Так, єсть. Тепер будую в мі мінорі. В мі мінорі гармонічному. Це буде домінанта мажорна. Мі мінор. Тонічний тризвук на першому ступені. Мі, соль, сі. Субдомінантовий на четвертому ступені ля. І домінантовий тризвук. Гармонічний мінор. Так, є. Тепер будую в тональностях ля мажор і фа дієз мінор. Тональності ля мажор і фа дієз мінор будуть мати три дієзи. Фа дієз, до дієз, соль дієз. Будую спочатку в ля мажорі. Так, в ля мажорі. Тонічний тризвук на першому ступені, ля, до дієз, мі. Субдомінантовий тризвук на четвертому ступені. Давайте знизу побудуємо ре, фа дієз, ля. І домінантовий на п'ятому мі, соль дієз, сі. Тепер у фа дієз мінорі гармонічному. І домінанта буде мажорна. Фа дієз мінорі гармонічному буде мі дієз, підвищений сьомий ступінь. Будуємо. Тонічний.
На четвертому ступені сі, ре, фа дієз. І домінантовий до дієз, мі дієз і соль дієз. Так, побудували. Завдання номер 4. Потрібно заспівати вправу з тактуванням, а потім зіграти з акомпанементом. Давайте подивимось на тональність. Тональність з трьома дієзами закінчується на звук фа дієз. Це буде тональність фа дієз мінор. Дві чверті. Раз і два і. До, до, фа, ля, соль, до, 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 сі, ля, фа, до, до, фа, ля, до, сі, ля, соль, фа. А потрібно зіграти з акомпанементом. Подивіться уважно, під нотками стоять букви. Тонічний тризвук, домінантовий, субдомінантовий, домінантовий. Тонічний тризвук, фа дієз мінорі, фа дієз ля до, домінантовий, до дієз, мі дієз, соль дієз, велика домінанта, зверніть увагу. І субдомінантовий це буде сі, ре, фа. Зіграю.
Три.
Домашнє завдання. Гами ля мажор і фа дієз мінор співати. У них головні тризвуки з їх оберненнями та домінантовий септакорд з розв'язанням. Завдання номер 2. Потрібно визначити акорди в ля мажорі, але вони написані в басовому ключі. Потрібно уважно подивитися на нотки і визначити, що це за акорди. Підказка – це головні тризвуки і їх обернення. Третє. Побудувати збільшену кварту та зменшену квінту в тональностях ля мажор і фа дієз мінор. Нагадую, що збільшена кварта буде будуватися на четвертому ступені в мажорі і в гармонічному мінорі, а зменшена квінта на сьомому ступені. І це є обернення збільшеної кварти.